Знайшлося сили волі, бажання, потяг до цієї гуманної професії, яку ви отримаєте через 2 роки. Я вам щиро дякую за це і хочу запевнити вас, що наш педагогічний колектив зробить все можливе для того, щоб оправдати вашу довіру. З святом ще раз, всього вам доброго і в добру путь на початку нового навчального року.
Студентські квитки, шановні вже студенти. Швиденько. Данильчук Леся Юріївна. Жук Тетяна Миколаївна. Ковальчук Ольга Васильівна. Корнійчук Тетяна Сергіївна. Костюк Наталія Володимирівна.
Багатства розумом, багатства здоров'ям, багатства добром, багатства людяністю. Хай складається все якнайкраще. Я бажаю вам успіхів, дорогі студенти. Я бажаю вам успіхів, дорогі викладачі. Батьки хай будуть ваші здорові, друзі хай будуть поряд з вами. Хай вас береже Бог. Всього вам найкращого, в добру путь.
України. Після цього ми проведемо невеличкі збори з вами, зробимо деякі оголошення, і ви знатимете, як ви надалі будете продовжувати свій день. Вам чути нормально? Ви стали повноправними громадянами нашої незалежної України, що засвідчує вашу причетність до нашої вітчизни, готовність своєю чесною, Сумлінною працею примножувати славу і багатство країни. Буднє, обстоює правду простої людини, стоїть на обороні рідної України, її
Сад, задивилась моя Україна в чисті очі своїх немовлят. Легко кинула ніч горобина блискавицю в гніздо.
Україну, оновлену, де буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Проблема морального обов'язку перед народом, перед вітчизною є актуальним у всі часи. Що не повинно бути українців, які зневажають свій народ, свою національну культуру, мову, звичаї, віру. І саме вас, громадян незалежної нині України, заповіт Шевченка має спонукати до високого морального обов'язку плекати українці, усміхнеться доля. При утворенні нашої державності і самостійності свідчить і те, що ми маємо малий герб України тризуб, синьо-жовтий.
В кожному навчальному закладі наступає цей святковий день, День медичного працівника. Не виключенням є і наш навчальний заклад Новоград-Волинський. Я думав, що це свято вже відбудеться вчора. Більше всього воно повинно було відбутися по бажанню нашого студентства. Хочу щиро привітати наших викладачів. На них плечі лягає основний тягар у підготовці спеціалістів, у вихованні молодого покоління. Це дуже відповідальна на них місія випадає підготувати нову людину, підготувати нового українця.
Ми хочемо усіх вас привітати, у пояс поклонитися, друзі, вам. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерство наше, світиться земля. Братерство наше, світиться земля.
Шановна наша студентська родина, шановні присутні, ми раді зустрічі з вами на нашому святі, святі духовного зближення, єднання і торжества. Хай буде всім вам сьогодні тепло і затишно, мов у рідному домі. Хай щира розмова і гарні спогади зігрівають наші душі і серця.
У меня тоже внучка, тоже самая внучка в училище, в медучилище. Я вам очень благодарна, что вы избрали такую специальность. Она всегда нужна. Но не дай бог, не дай бог, чтобы вы попали в такую ситуацию, как мы были в это время. Медиков особенно доставалось, нам, связистам, доставалось, но медикам особенно доставалось, которым было очень тяжело, очень тяжело спасать людей, которые.
Жив, дуже мені заздрив.
В яке красиве місце я попав. Я приїхав і дійсно був захоплений до того, як кажуть військові, служив у всіх дірах, де тільки не побував, а тут дуже красиве, зелене місто, багато квітів. Ну і <clears throat> просто я був на сьомому небі від щастя, що я попав сюди служити. Квітень місяць, ну, був, як і всі місяці, і нараз стається ось ця трагедія. Ми її сприймали, звичайно, неадекватно. Ми тоді не розуміли, що сталося. Ну, всі прекрасно, хто був учасником цих подій, хто був, знаємо, але всіх нас взяли кров і в нього взяли. І от об'являють, що у всіх хромосомні аберації, в того, в того, в того зміни, а в цього майора не було. І він підходить після нас всіх вишукали, він підходить до мене і каже: Михайло Степанович, ви що вважаєте? І біологічної стінки або стінки, яка захищає зараз реактор, ще тоді не було. Тільки починали будувати, і пролом цей був в стіні, і все було. І от він зупиняє автомобіль десь на відстані 500 метрів, підходить. Інша ситуація, так, оце сталося на моїх очах, ви, напевне, багато вже бачили, це зовсім недавно показувало.
В старому Новограді на Волині тихесенько будиночок стоїть. І дійсно, ми, новоград-волинці, вшановуємо пам'ять нашої славної землячки. В ньому ось уже 31 рік функціонує музей літератури і мистецтва Лесі Українки.
Вам. А тепер дозвольте, ну, згідно у нас було визначені місця, хоч переможених в нас, в нашому навчальному закладі ніколи не було і не буде. Але є пропозиція журі визнати за кращу сімейну пару, краще подружжя Оксана і Саша. Ми їх нагороджуємо романтичною вечерею. Так. Ось, в цьому конверті є те, що потрібно для романтичної вечері в нашому кафе, барі Новоград-Волинська. Прошу.
За друге і третє місце у нас знайшовся чудовий спонсор, директор хлібзаводу, кандидат в депутати обласної ради Сергій Федорович Портянко. І ми вручаємо його подарунки нашим учасникам сьогоднішнього зібрання.
Дорогі друзі, дозвольте мені щиро привітати вас з цим святом. Бажаю вам кохати і бути коханими. А напередодні виборів ми самі вибираємо собі майбутнє. Я буду голосувати за кандидата в народні депутати Савицького Валентина. І прошу проголосувати за його також, тому що це наше майбутнє.
Шановна Юль, Валентинчика Романчики, від імені сьогоднішній вечір проходив під патронатом кого? Дограюсь. Під патронатом Валентина Савіцького. Дозвольте учасникам сьогоднішнього зібрання вручити диски. Диски кожному учаснику. Диски.
Друга пара Тетяна і Віктор.
Так. Ось ми йдемо до перших вух. І так, Оксана. Коментуйте. Смішні вуха.
Прошу, будь ласка, пересадити чоловіка, бо тут були підсказки при вході.
Пересадити чоловіка?
Інші пари просто будуть ображатися на нас, що ми тут робимо.
Правильно, Ярослав. Другі вуха. Дальше. Не знаю. Третє. Що ви там шукаєте? Дальше.
Слідуючий. Дальше. Ні. Якого вибирати?
Четвертий брат.
Четвертий? Ну що, я думаю, що
Ви його поцілуєте?
Поцілуєте його?
Ну да.
Молодець, Оксана. Тетяна. Ярослав, ти готовий? І так, іде третя жінка.
Міс-красуня медучилища, і я хотіла б трошки розказати про себе.
Це наша Людмила пішла в перший клас перший раз.
Які тут будуть, і побажати їм успіху і перемоги. Дуже дякую.
Повість, нікого немає вдома. Дякую.
Міс Спокуса. Фаримон Людмила.
Міс-красуня Новоград-Волинського медичного училища 2002 року стала Денисенко.
Хочу сказати велике спасибі своїй мамі, своєму татові, які дуже добре постаралися. Але найбільше хочеться сказати про те, що все-таки є справедливість на землі.
Дякую, щиро дякую, вельми шановне моє студентство. Свято продовжується з міжнародним вашим цим днем. Свято ваше ще є. Зробили все так, як хотіли, святом вас. Низький уклін і велика.
Сірчано-кислої магнезії.
Для проведення сірчано-кислої, для проведення
Введення. Ну, все правильно.
внутрішньом'язевого введення 5 на 5.
Леся, скільки кубиків ти будеш вводити?
Ну, внутрішньом'язево можна вводити не більше 10 кубиків.
Беремо кров, капаємо, помішали. Другим кутом залили капельку, перемішали. Третім перемішали. Ну,
Не можна одної серії. Ми вже говорили з тобою.
Я ж сказала, що дві взяла.
Для чого ти положила тих шість?
Ну, 6 серій.
Завтра дипломи.
Практично ви наші колеги. От, можете рахувати себе колегами. Вступаєте в самостійне життя, нелегке. От, прийдеться багато працювати і практично самі кращі відповіді. Значить, Павляшик дійсно, значить, сидячи в залі, отримала оцінку. Значить, дійсно толкові, хороші, значить, змістовні відповіді. От, щоб ваші здійснились мрії в плані професійному, в плані життєвому, сімейному. Щастя вам, успіхів. До побачення.
Тести, тести. Я вибачаюсь, тести.
Да, і тести, я пробачаюсь, значить, тести.
Хвилиночку.
Максименко Таня 4, Міллер Таня 4, Міранчук Ірина 4, Опанасюк Леся 4, Осадчук Наташа 4, Павлюк Наташа 3, Павляшик Таня 3, Переходько Наталя 3, Прищепа Леся 3, Савчук Аня 3, Сорока 3, Харченко 3, Шинкарук 3, Шевчук Світлана 4.
От ідуть платіть. Ну то що, ну то Зоя Феодосівна давали пакетів.
На перший курс можна поступати?
Да.
Скільки екзаменів треба здавати?
Один. Для вас один.
Ну, це питання, я там не розказую. Що?
Да.
Я зараз буду хреститися.
Дату накраплення.
Соління було. Для соління.
Ну,
Потому що ми ж можемо просто 200-грамову баночку.
потрібно перше за все обробити. Ну, для цього потрібно розчин йоду.
Підніми, покажи, де ти все, де розширювачі, де що.
Затискачі, розширювачі, затискачі.
Підніми, покажи.
Також
Ну, чого ти його не взяла? От на.
Ну не треба зараз шукати новокаїн.
Все, четверте. Візьміть мазок для визначення ступеня чистоти. А ти
Хірургічне було
Інструменти
для первинної хірургічної обробки ран. Так, листочок, Галя, Галя.
Ну, і шийки матки.
Світлана, номер
15.
Призвести для постановки
То я таки
алерго.
Тільки
Я ще зроблю перше розведення. Це перше розведення.